Пам'ятаєте, с берез не слышен, не весом, слетает желтый лист. Старинный вальс, осенний сон, играет гармонист. Так ось це і є старовинний вальс «Осінній сон». Улюблений вальс не одного покоління «Осінній сон» і справді дуже старий. Його світлою печаллю насолоджувалися ще сентиментальні прабабусі нинішніх красунь, а наші браві прадіди, завзято кружляючи своїх панянок, були молоді і запальні. Де вони всі? А старовинному вальсу уже виповнилося сто років. Так-так, саме сто. І весь цей час осінній сон був старовинним російським вальсом, народним. Проте вальс мав автора. Вальс «Осінній сон». Композитор А. Джойс. І тривалий час більше нічого. Та й сьогодні про Арчибальда Джойса відомо небагато. Народився в позаминулому столітті в Лондоні. Піаніст, танцюрист, композитор. Прославився вальсами «Осінній сон», рік тисяча дев'ятсот восьмий, «Жадання любові і спогад» тисяча дев'ятсот дев'ятий, «Мрії» тисяча дев'ятсот одинадцятий. Ось і все про автора старовинного вальсу.
У наші парки і сади осінній сон залетів тоді ж, на початку минулого століття. Духові оркестри і грамофонні платівки буквально в одну осінь рознесли по містах і весях мелодію, сповнену неповторної краси легкого смутку і трепетних сподівань. І ось уже сто років, що осені цей сон так само ніжно крає нам душі.
Добрый вечер, дорогие друзья, дамы и господа. Приглашайте дам.
Свого часу багато хто брався написати вірші до старого вальсу, але, мабуть, найвдалішими стали ось ці. Ветер осенний листья срывает, вся природа грусти полна. Только надежда не умирает. Сердце знает, придет весна.